Народний депутат Юрій Луценко вже не збирається в генеральні прокурори, але водночас шкодує про це. В парламенті він заявив, що Генеральна прокуратура опинилася на межі власної консервації, що вона не тільки саботує справи проти корупціонерів, а й уникає реформ всередині.
Вчора комітет розглянув два закони. Той, про який я вам щойно вам сказав, сорок чотири шістдесят дев'ять.
Сьогодні депутати не поставили на порядок денний законопроект, який дає можливість призначити генпрокурором людину без юридичної освіти. Противники документа кажуть, він писався особисто під Луценка. Єврокомісар Йоганнес Ган, який приїхав до Києва, наголосив, що генпрокурору таки бажано мати диплом юриста. А от Юрій Луценко повідомив, що відхилений законопроект передбачав корінні зміни в прокуратурах всієї країни і давав карт-бланш на це самому Луценку. Тепер, на його думку, реформа зупинилася.
На жаль, ми будемо мати систему, яка вийшла з-під контролю е, повноцінного генпрокурора, його немає, парламенту, президента. Буде створене самоуправління дияволів, які мають набрати ангелів. Я в цьому процесі брати участі не бачу можливості. Вибачте, бути декоративним прокурором при всевладді нинішнього генерального могильника, який не допустить ніяких кадрових змін. Хтось із вас піде?